Привіт! На зв'язку Drivovo. Ти вважаєш, що авто має бути безпечним, але твоє альтер-его хоче потужну модель? Тоді наш герой саме для тебе. Зустрічай в автопарку Drivovo Volvo XC60 Plug-in Hybrid. Завдяки характерному пласкому капоту, витонченим бічним лініям та фірмовим фарам Молотора, а також хромованій решітці радіатора та 20-дюймовим дискам, хіба це не лінії ідеального авто? Чесно кажучи, якщо дати газу на Volvo XC60, його звук легко сплутати з потужною спортивною тачкою. Але річ не в звуці. Завдяки комбінації електромотора та ДВЗ, динаміка Volvo XC60 дарує фантастичні емоції. Також авто видає 390 кінських сил і 5,6 секунди до сотні. Дуже непоганий результат для 5-метрового кросовера. Крім цього, завдяки режиму Hybrid батарея Volvo XC60 може підзаряджатися у русі, тобто можна не прив'язуватись до електрозарядних станцій. Інтер'єр цього красунчика оздоблено шкірою, ергономічними сидіннями з електричним регулюванням та вентиляцією, аудіосистемою Harman Kardon та купою мультимедійних принад від асистентів Google до бездротової зарядки для водія. Фішка комплектації – панорамний дах. Світлодіодні адаптивні фари, автоматичні дзеркала з підігрівом, камери 360. Чого ще можна побажати в такому авто? Легкий в керуванні, маневрений Volvo XC60 подарує відчуття захисту та готовності до пригод, а також стане справжнім відкриттям для фанатів безпечного, але динамічного стилю руху. Volvo XC60 Recharge чекає на тебе в автопарку Drivovo. Приїжджай на тест-драйв цього авто та отримуй дуже приємні відчуття. Drivovo. Drive it easy.